Розмножиться в листу, і вона, якщо листки, якщо побачили на листі, в першу чергу не полінуйтеся, зніміть. Можливо, навіть якщо ви не дасте можливості розвитку самого шкідника, можливо, ви вспієте щось. Якщо пройти вручну ці всі листки, які поражені мінами, ну, вже є там шкідник всередині, на листках воно, воно видно. Тому що дуже вона схожа на міньора, але при виході там така клякса, вона при виході залишає після себе пятно, скажімо так, культурно, і потім той черв'ячок опускається в ґрунт, і там розвивається, вилітає комашка ця. Тому ґрунт працюємо міторизинами обов'язково. Хімію в ґрунт не пхайте, не треба пхати хімію в ґрунт, вона не допоможе. Не вам, не ґрунту, воно тільки гірше зробить. Біопрепарати максимально. По листу біопрепарати, знову ж таки, композиція бітоксибациліна, ліпідоцида, боверіна. І в такому випадку збільшуємо дози в два-три рази. Кожних три-чотири дні. Кожних три-чотири дні. Тому що в період високої сонячної активності, високої інсоляції, вона розвивається швидко, а біопрепарати під впливом сонця вони помирають, тому що вони контактні. Сонце, коли ну, попадає на листок, він, ну, він погибає, цей гриб, і він не, він не вспіває просто зацепитися. А тут погибає так, куди попало. От це розчин біопрепаратів. Прилипачі обов'язково треба використовувати, ті ж самі ліпосами, допустимо, вони також працюють. Якщо вже ви бачите, що все, не справляємося, Ексірель, Короген, Актара, Фантом, ну і, і так далі. Якщо вже все, однозначно все, і бажання ви бачите, що немає, фінансово також вже все це не рентабельно, то тоді, тоді просто швидше знищуємо, знищуємо, виносимо і, і подаємо це все діло огню, як в інквізиції було колись. Тому що і ще скажу, що тут завелася, да, вона дуже часто перевозиться, переноситься. Тут карантин потрібен обов'язково, тому що якщо вона в когось є, і цей хтось, у кого вона є, приїхав до вас в гості, подивитися, чи у вас її немає, то в складках своєї одежі він принесе вам її. А через тиждень вона у вас теж з'явиться, якщо навіть вона і не з'являлася у вас там. Тому це дуже-дуже серйозно і дуже-дуже прискіпливо треба до цього відноситись. Сівозміна допомагає. Але я вам скажу, якщо сівозміна, ну, то та людина, яка стикнулася з тутою і яка показала себе во всій красі, то вона задумається взагалі, чи треба їй садити той томат на наступний рік.
Угу.
Чесно вам скажу. Ну просто той, хто не сталкувався, і не сталкуйтесь. Ну, що це, це не просто так. Це не просто так.